Хочеш виразити любов до ЗСУ? Задонать на спальник для військового. На початку року разом з небайдужими українцями ми зібрали майже 500 000 гривень. За ці кошти ми пошили 230 спальників та передали посилки на фронт. Війна триває. Зараз воїнів потрібно зігріти та, найголовніше, підтримати морально. В рамках ініціативи «Зігрій український фронт» я оголошую про новий етап акції «Народний спальник для ЗСУ». Я закликаю всіх небайдужих громадян, бізнес, чиновників та політиків долучитись до нашої акції та допомогти оперативно зібрати кошти на виробництво великої кількості спальників. Мішки, які замовляємо, зарекомендували себе на фронті та витримують морози до мінус 30 градусів. Задонать на нашу монобанку суму від 1950 гривень та напиши слова підтримки воїну, який тебе захищає. Цей текст ми надрукуємо на тканині та вшиємо в основу спальника. Поточна мета – зібрати 1 мільйон гривень. Конвертуй свою любов до захисників, придбавши зимовий спальник для ЗСУ. Слава Україні!